А от очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов спростував повідомлення про масову втечу росіян з Криму. В інтерв'ю Радіо Свобода він зазначив, що спецслужба не фіксує такої тенденції на тимчасово окупованому Росією Кримському півострові. Однак Буданов зауважив і підтвердив іншу цікаву обставину.
Сплесками йде, думаю, зараз буде черговий сплеск виходу бізнесу. От воно йде просто сплесками. Здебільшого виводять бізнес ті, які, ну, наші зрадники умовні. От вони найбільше виводять його. Бо вони розуміють, що якщо зміниться різко ситуація, ну, з тими, хто за цей час створив нове, да, там, яких переселили, ну, там будуть різні варіанти. А от у них точно все заберуть.